Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Є хороші новини, є погані новини. Хочу почати з новин про газ. Скажу так, все дуже серйозно. Всі, мабуть, бачили вже статистику по а, ракетам. Ось особливо, що стосується по останньому, а, останнім масштабним прильотам. Понапропускали ми добряче цих ракет. Я думаю, що переважна кількість ракет влучила саме в газову інфраструктуру. Просто тому, що в нас, ну, нема чим її прикрити в Полтавській і в Харківській області. А найсумніше, що дуже низький, дуже низький показник збиття оцих ракет ікс п'ятдесят дев'ять і ікс шістдесят дев'ять. Цих ракет, на жаль, в ер еф вистачає, і в наступний квартал їх додатково дозамовили ще п'ятдесят штук. Це значить, що якщо далі піде так, то до зими в нас не буде власного видобутку газу. Це проблема, це величезна проблема. Питання, як влада збирається вирішувати це питання? Здається, що, знаєте, от газовому бізнесу дешевше буде просто купі-, купити декілька тисяч там дронів, я не знаю, ракет, і просто розбомбити виробничі потужності ер еф по ракетах. От правда. Поки Європа думає, Марс, Венера, так, як там все закрити, яким же ж тяжким планом в реалізації закриття нашого неба, як же ж все це вирішити, дуже довго думають. Можна їм вже зараз просто запропонувати легкий план по перекриттю компонентної бази для виробництва ракет. Не секрет, що десятки європейських заводів виготовляють продукцію, яку росіяни використовують у своїй зброї терору. Нормально, да? Три роки війни. Але для цього, звісно, треба буде міняти підхід до санкційної політики. Треба буде втрачати доходи і так далі. Не знаю, якщо це не зробили за три роки, чи зроблять зараз? Хороше питання. Знаєте, <clears throat> от в цьому обстрілі, в останньому масштабному, який був, там не було наслідків перекриття допомоги США. Але тільки тому, що на деякий час в нас є запаси. Коли запаси скінчаться, все буде виглядати, ну, набагато сумніше. Треба щось робити, бо буде горе. Тепер з хороших новин. В березні поновляться виплати, які не виплачувались або виплачувались з затримкою. Про що мова? Мова про виплати тисячі від Зеленського і про національний кешбек. Міністерство економіки вже дало свій коментар. Кажуть, в березні все заплатять. От в мене питання, навіщо все це було, якщо так важко людям виплачувати оці гроші? Навіщо був тоді цей популізм? Далі, також допомога на оплати комуналки. Саме матеріальна допомога. За лютий прийде допомога одразу в березні за два місяці. До речі, уряд готує якусь, розробляє якусь нову програму допомоги українцям. Що ж, побачимо, що це буде за допомога. Я слідкую за всім, обов'язково вам розкажу. В мене все на сьогодні. Дякую. Дуже сподіваюся, що влада буде щось робити з газовим питанням, бо це реальна біда. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.